Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. На даний момент є у нас світло, це дуже добре, і використаємо цю годинку і хвилинку для того, щоб приготувати їсточки для наших поросят. Я казав, якщо треба буде, якщо буде потрібно, будемо годувати і сипучими кормами. Ну, але поки є така можливість, поки гранулюємо. Кількість поросят невелика, ну, але гранулювати приходиться, так що бо їдять. Так що, друзі, на даний момент зараз е, замішуємо триста кілограм комбікорму для наших поросят. В цілях економії ми ще раніше почали не молоти пшеницю і ячмінь. Змелена у нас тільки кукуруза. Отакий у нас помол, там стоїть у нас тройка. Можна давати і сипучкою, в принципі. Перемелена у нас соєва макуха. Сьогодні приїжджав до мене Анатолій Анатолійович, трохи попрацював, поміг мені, підсобив. І соняшникова макуха. Ну, отак, на сьогоднішній день соняшникова макуха дешевша в три рази, чим була до війни. Ну, соєва макуха, в принципі, вертається на стару позицію. Так що, друзі, будемо використовувати наш Г К М двісті, тільки робоча голова, можливо, хто дивиться мене в перший раз, це Техномаш Строй Черкаси. Хтось каже поганий, хтось каже хороший. У мене іншого не було. Колись купив першу голову, так і працюю. Так що, друзі, матриця тройка. Запитували, яку матрицю краще використовувати. Не знаю, яку кращу. Є в мене п'ятерка, є в мене вісімка. Їдять свині, вони їдять, в принципі, любу, любу гранулу. Ну, але ми тройку, для того, щоб не перекидати матрицю, тройкою робимо для бройлера, для несучки, для поросят і для кроликів. Тільки міняємо саму довжину. Так що, друзі, наша суміш вже вимішана, вже зволожена. Добавляю на триста кілограм, добавляю, ну, це в залежності від зерносуміші, коли ну, дуже сухе, десь в районі до чотирнадцяти треба підняти. Ну, у нас немає влагометра, ми контролюємо цю ситуацію по виходу, по температурі. О, заодно і воно і температуру забирає, тому що йде, йде пропарочка. Ну, хтось каже погано чи хорошо. Я думаю, зараз зовсім не той час, щоб розказувати, чим краще годувати і як краще. Ми годуємо так, хтось годує буряками, картоплею, хтось сипучкою, хтось сироваткою, це дуже-дуже добре. Хтось дає люцерку, якщо є така можливість.
Ну, кожен годує так, як хоче. Так що, друзі, якось так. Це мій процес приготування. Комбікорм на даний момент отакий. Вже показував його неодноразово, поки нічого не міняю. Був горох, ми горох поки убрали, але є вже в нас там півтони гороху і повинен мені ще привезти мій підписник, який мені дуже багато допомагає, і моїй сім'ї, це Олег Назаренко. Казав, що, можливо, <laughs> допоможе нам з горохом, хоч у цьому році був не врожай, а у нашому регіоні ми його фактично зовсім не зібрали. Так що, що ми маємо у цій рецептурі? Пшениця, кукуруза, ячмінь, соєва макуха як основний інгредієнт, соняшникова, премікс, вітамінна мінеральна добавка, стандарт агро два і п'ять. Беремо в десятках, дуже подобається в десятках, тому що хто з хлопців приїжджає, в кого невеличке господарство, там дві, три, чотири голови, взяв собі мішечок, використав, осталося там на заміс, позвонив, приїхав і взяв. Так що, друзі, якось так. Ну і трикальцій фосфат нуль п'ять кілограм, ще додаю підкислювач для... Е, я додаю скрізь підкислювач, просто він тут не написаний. Від ста грам до кілограма в нього йде дозіровка на тону. Е, чи цього, на, від ста грам до кілограма на сто кілограм. Ну, але ми даємо малим поросятам п'ятсот грам, ну, а великим даємо триста грам. Ну і так само бройлерам теж даємо триста грам. Так що, друзі, якось так. Е, Зараз будемо пробувати з вами запускати гранулятор. Міксер будемо виключати. Зараз будемо от набирати в такі відеречка. Перше відеречко ми наберемо. Тут у нас така зерносуміш, вона ячмінь, пшениця не, не мелена. От, от так от. Набираємо, ну а потім будемо виключимо і будемо пробувати в ручному режимі набирати. Воно поки повне, воно сипеться, щоб лишній раз не включати нашого міксера. Так що, друзі, якось так. Ну, це люб-, любительський такий е, змішувач. Е, він, ну, можна зробити і подачу через верх, там є отвір, він закритий, ми його зараз там відкрутили, підігнули і туди додаємо водичку. От. Ну, якось так. Е, хотілося, звісно, це все діло якось вже автоматизувати. Вже була задумка поставити двісті шістдесяту шістдесяту голову. Я думаю, що ми замість її поставимо. Ми від своєї цілі не відступаємо і, можливо, у дальнішому ми, чи в майбутньому зробимо гранулятор з дизельним двигуном або переходник, щоб через вал відбору потужності від куботи. Ну, якось так. Е, є така задумка, є вже в нас один такий варіант. Я дарував отаку робочу голову Андрію Ярешки, він зробив на Т двадцять п'ять, е, поворотний редуктор один до одного. От, так само шківок туди, і такий самий здоровий шків, і лупашу. Мотор у нас сім і п'ять на цьому стоїть, півтори тисячі обертів. Зараз поставимо телефончик, запустимо гранулятор, ну і будемо з вами працювати.
Ну що, друзі, поїхали. Заснімемо невеличкий процес. Зараз запустимо це все діло. От. Все фактично в ручному режимі. З одної сторони, хотілося, там пробивав я шнек подачі. Ну, так, поки що пробиваємо далі, ну, але на даний момент зараз стараємося це все діло робити в ручному режимі. Навіть були такі випадки, що е, зволожували також у ручному режимі, тому що світло виключають, для того, щоб у міксері не була зволожена суміш. Брали в тазок, так як і по старинки. Раніше ми це робили і таким чином ми це все діло. Так, ще наберемо ще одне відеречко. Так, друзі, набрав я ще пару відеречок, щоб уже нам не бігати і не включати лишній раз міксера. Будемо, якщо що, то набирати, поки буде сипатися. Так, нолики у нас є. Для тих, хто, можливо, хоче там подивитися, яка у нас продуктивність. Ну, от візьмемо середнє відеречко. Відеречко у нас кілограм. Ну, маємо в середньому двадцять один кілограм у відрі. Тобто два відра у нас буде, грубо говоря, сорок кілограм. Ну, а люди, ті, хто кому цікаво, звісно, в період в началі, коли запускається гранулятор, ну, продуктивність не така велика. Ну, але потім вона буде збільшуватися. Так що, друзі, зараз запускаємо нашого гранулятора. О, тазочок наш на заміну, щоб можна було це все діло поки поставимо на ту сторону, щоб було краще видно. Так. Ну, буває для того, щоб запустити легше гранулятор, так як там остається е, ну, така мучка, чуть-чуть капнути пару капель на ролики. О, буває, дехто закінчує роботу і додає соняшникову макуху. Ну, а ми ніколи цього не робили. Так що пробуємо зараз запускати, прогріваємо і поїхали з вами працювати. Трошки засніму, трошки покажу, кому це цікаво. Це комбікорм для наших поросюк від тридцяти і до забою. Ну, я стартом годую довше, тобто на гровер переходжу десь в районі там сорок п'ять п'ятдесят кілограмів.
Тут розігріємо. Матриця вже гарненько притерта у нас. Вчора ми перевернули на іншу сторону. Кому цікаво, хто буде засікати, за скільки ми зробимо відро, виробимо. Це буде двадцять кілограм. Можете засікти время чи час. Так, процес пішов. Зараз прогріється, буде трошки веселіше. Зараз наберу ще одне відеречко. Запускаємо наш невеличкий примітивний охолоджувач. Там вентилятор стоїть. І вже мішечок ось надувається, тобто дує, і таким чином охолоджуємо гранулу. Гранула на виході повинна бути така, щоб можна її було тримати через силу. Це йде така короткочасна термічна обробка. За рахунок тієї вологи, яку ми даємо, воно пропарюється. Ну, ми пробували і такий, і такий робити. Ну, є різниця для цього, щоб це все діло понімати, його треба просто тестувати. Так як приїжджав до мене Андрій, ми йому зробили, закатали, він поросят поважив, посадив на гранулу, переважив, попросив купити гранулятор. Замовили, хотіли замовити, два місяці три чекати. Дякуючи Женьку, хлопчина поміг нам знайти У людини, яка купила в тому році і не займається, беушний, але хороший Г К М сто п'ятдесят на двісті двадцять вольт з чотирьох кіловатним мотором через конденсатор. Вчора ми, я ж кажу, перевернули матрицю другою стороною. Трохи не так швидко робить, ще третя сама зіньковка, тому що дирочка то протерта, а зіньковка ні. Ну, ми зробили там небагато, ну, але працює непогано. Трошки відпустили ролики вчора, щоб йому було легше, бо він вчора йшов у нагрузку. Сьогодні вже немає нагрузки, треба буде трошечки підіжмемо. Так що така гранулка. Так, а де наш совочок? Головне погасити температуру. Бо дехто, о, процес пішов вже краще, продуктивність збільшується, матриця нагрівається, розширяється. Вже не один раз я показував, як робиться гранула. Дуже добре, коли є бройлер для бройлера. Ну отак, все. Продуктивність пішла шикардос. Шків ми знайшли із косарки роторної, підібрали мотор. Правда, бульбашівський, але непоганий. Могилів, Могилів-Подільський. Ну, така суміш у нас іде. Пшениця, ячмінь не, зме-, ну, не мелений. Так що якось так. Ну, кому цікаво, залишайтесь поки з нами, ще буду трошечки знімати сам процес, як ми працюємо. Ну, кумчик буває приходить, допомагає, буває я є час. Роботи по господарству вистачає. Так, отак десь буде нормально.
Ну, зараз мішечок оцей во, як будемо відсоєдиняти, його можна просто зважити і хто спочатку засік час, а воно по відео навіть можна буде определитися. Ну, начало, звісно, він не так видає продуктивно, потім збільшується продуктивність. Ну, все залежить від зерносуміші і від е, вологи. Але гранулка хороша зараз. Дуже багато ручних маніпуляцій, ну але ми так привикли.
Життя — це така штука, що кожна людина вибирає собі свій шлях, вибирає собі свою долю. Ну, доля вона сама знаходить людину, а також і напрямок, і в різних там напрямках, як що робити. Тому що хтось каже, є якісь правила, так, але ці правила хтось їх рано чи пізно придумав, і ніхто вам не дає, чи то ніхто не мішає свої правила зробити, свої там рецептури пробувати, спостерігати, годувати. Тобто кожна людина годує як хоче. А зараз такий важкий період, що ми також, коли війна почалася, ми два місяці до нас ніхто не хотів їхати, е, ну, годували так, як получалося. Ну, і були збої, ну але нічого. Витримали, поки вернулися в колію, а там будемо бачити. Як казала моя жінка, кожен раз, як щось купуєш в магазині, воно наче кожен раз все хуже і хуже. Може і тут, а може які нюанси є, але треба провіряти, тестувати, провіряти поживність, як вони їдять, скільки з'їдають. У мішок десь влазить сорок кілограм гранульованого корму. А зерна, пшениці, понятно, якщо гарний мішок насипати, може влізти і під шістдесят кілограм. Так, ще чуть.
Так, перший мішечок є. Ну, так як я і казав, сорок кілограм. Отак, отакий мішок. сорок кілограм. Погано видно. Отак, сорок кілограмчиків. Так що так іде наш процес. Гранулка така хороша. Тарабанить. Це ще вона тепла, але вона, коли остужується, стає така, як камінчики. Ну, але не така тверда, як камінець. О, коли робити без зволоження, вона стає така тверда-тверда. От, і виходить, ну, не дуже добре. Так що, друзі, ми для себе вибрали такий напрямок. І зволоження, по-перше, продуктивність краща, йде пропарочка. Ну, якось так. Так що такий невеличкий уривочок з мого життя, як я гранулюю корм, їжу для своїх поросят, отак варю. Так що, кому сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар. Усім, друзі, бажаємо миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і по мінімуму падіжа. Так що, друзі, якось так. Ну, а я буду працювати далі. Мені ще треба таких мішечків зробити штук вісім. Ну, сім з половиною десь буде. Так що, друзі, якось так. Усім пока, усім миру, здоров'я і добра.